Не поставлять.
Саме на цьому пішохідному переході сумчани просили встановити світлофор.
Петицію сумчан відхилили. Футболісти проти хокеїстів.
Собраться вдвоем всем инвесторам по этой территории и сделать нормальный убедительный проект.
Двоє охочих на два гектари землі. Час для милосердя.
Большие надежды возлагаются на тех людей, которые приходят э, сюда помочь э, деткам больным.
У Сумах відбувся благодійний концерт. Вітаю! В ефірі телеканалу ЮА Суми новини про четвер, двадцять першого квітня. Далі. В зоні проведення АТО загинув конотопчанин Орел Юрій Анатолійович. Він був учасником бойових дій з серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Юрій добровольцем захищав цілісність України в зоні проведення АТО. Прощання з чоловіком відбудеться завтра, двадцять другого квітня, о дванадцятій годині в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Конотопі. Світлофору біля пішохідного переходу від Макдональдсу до універмагу «Київ» не буде. Така відповідь міськвідділу поліції на електронну петицію, яку підписали три сотні сумчан. Тему продовжить Ірина Касьяненко.
У такий спосіб пішоходи переходять дорогу від Макдоналдсу до універмагу «Київ». На питання, чи потрібен тут світлофор, відповідають.
Конечно, светофор, потому что им для машин лучше було. Для народу то так, біжить як попало.
Ну, не помешал бы, потому что реакция водителей на пешеходов, вы знаете, не очень положительная. Желательно, конечно, чтобы был. Может быть, это их немножко стимулирует.
Ну, в принципі, мабуть, потрібно. Ну, думаю, що потрібно. Тому що, ну, дійсно такий трафік великий пішоходів.
І йдеш і боїшся, вдруг машина якась тут не зреагує на наш переход. Так що, звісно, якщо б світофор був, хорошо б було.
Саме на цьому пішохідному переході сумчани просили встановити світлофор. Та у Сумському відділі поліції їм у цьому відмовили.
Мінімальна відстань, а саме сто метрів, не буде дотримана для водіїв, які спускаються з вулиці Петропавлівської, тобто вони не побачать, що там знаходиться світлофорний об'єкт. Також встановлення світлофорного об'єкту на даному нерегульованому пішохідному переході призведе до великих заторів для водіїв, які рухаються з вулиці Іллінської і з вулиці Набережної річки Стрілки.
За інформацією правоохоронців, за останні три роки на цьому пішохідному переході Д Т П не зафіксовано. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Вчительку з Охтирки госпіталізували з туберкульозом. Вона працювала у школі номер три. Як повідомив начальник відділу освіти Охтирської міськради, вчителем англійської мови. В адміністрації закладу кажуть, що на лікарняний вона пішла на початку березня, після того, як пройшла щорічне медичне обстеження. У школі учням рекомендували також обстежитись.
У неї по четверте березня медичний огляд. Вчителька повідомила про те, що вона зробила флюорографію, але от після четвертого березня вона не вийшла, вона була на обстеженні. Спочатку вона в нашій лікарні була на обстеженні, лікарняний вона здала нам, діагноз в ньому не вказаний. На роботі офіційно останній день вона працювала четвертого березня. Поки в мене не буде медичної книжки допуску, я ж її не допущу. Ну, і ті, хто були в контакт, ну, я не можу вам сказати, як правильно там називаються, вони контактні особи, то вони направляли, всі направлені на консультацію до лікаря-фтизіатра.
Вона рік тому проходила, ніяких даних за туберкульоз виявлено не було, проте впродовж року жінка захворіла і при черговому огляді це виявлено. Тому в якийсь період часу вона вже хворою, напевне, працювала. Сподіваємося, що ця форма туберкульозу не відкрита, поки ще нема підстав про це говорити. Мала контакт приблизно сто дев'ятнадцять дітей. На сьогодні сімдесят дві дитини вже обстежилися. Значить, сорока дітям призначено профілактичне лікування, тридцять дітей відмовилося, батьки відмовилися від профілактичного лікування.
Кримінального провадження за цим фактом поки не відкрили. Наразі жінка знаходиться у Сумському обласному протитуберкульозному диспансері. Кому земля? Ділянку біля торгівельного центру «Епіцентр», яка в генеральному плані закладена під спортивні споруди і на якій раніше хотіли побудувати стадіон для хокею на траві, зараз планують віддати футбольному центру «Барса» для будівництва там трьох футбольних полів. Детальніше знає Юрій Токмань.
Ці два гектари землі на вулиці Черепіна кілька років тому було зарезервовано для будівництва стадіону з покриттям для хокею на траві. Натомість шостого квітня на цю землю претендує і футбольний центр «Барса», який хоче побудувати тут кілька футбольних полів.
Сделали определенный резерв в градостроительной документации для того, чтобы при наличии возможностей там, да, обоюдных и Всеукраинской Федерации, и министерства, и городских властей построить э, спустя какое-то время полноценный стадион для матчей европейского уровня.
Команда имеет право на существование, а без стадиона, без того, чтобы болельщики увидели именно европейский хоккей, Кубки чемпионов, чемпионаты Европы и молодежные, и чемпионат Европы взрослые, также мы в состоянии принять у себя в городе, невозможно без стадиона.
Я подавав спочатку документи на ділянку, яка знаходиться рядом, тобто лівіше, до, ближче до річки, ближче до, до Барси. Але мені на земельній комісії відповіли, що на сьогоднішній день там теж є проєктно-кошторисна документація під будівництво аквапарку. І запропонували ділянку рядом, яка біля, знаходиться біля епіцентру. Хочемо побудувати навчально-тренувальну базу Якби для футбольного центру Барса офіційно, але і не тільки для футбольного центру Барса.
Головний землерозпорядник міста Анатолій Жук підтримав план будівництва футбольних полів Барсі, а не стадіону для хокею на траві.
Якщо б, наприклад, ми хоча б бачили перспективу фінансування будівництва такого поля, то я б підтримав би, звичайно, профільне його використання. Але на даний час я впевнений в тому, що якщо в майбутньому буде така воля і зміняться якісь там погляди стосовно будівництва поля, яке було там зарезервовано, то в місті Суми знайдеться територія, де можна було б таке поле побудувати. Тому, ще раз підкреслю, якщо є фінансування в Барсі, то моя суб'єктивна точка зору, що ми маємо їм погодити на цих двох гектарах.
Інвестиції для будівництва спортивних споруд є і в Барсі, і в Сумчанки. Для перших Федерація футболу України обіцяє субвенцію у тому розмірі, який буде у кошторисно-проектній документації. Для будівництва хокейного стадіону є інвестиції грантової програми Європейської федерації.
В данном случае можно вправе разработать не просто выделить земельный участок, а разработать детальный план территории с учетом, допустим, полностью этой территории. Возможности есть, и я думаю, в данный исторический момент и градостроительный можно этим использоваться и не, и не делить два участка, один по два гектара, кто лучше, кто сильнее, кто быстрее, <laughs> наш олимпийский принцип, а, в общем-то, собраться вдвоем всем инвесторам по этой территории и сделать нормальный убедительный проект.
Для вирішення питання надавати землю футбольному центру Барса чи ні, створена депутатська профільна комісія. Юрій Токмань, Андрій Геращенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
За приховування статків під розслідування потрапили міський голова Сум та його перший заступник. Прокуратура Сумської області відкрила кримінальне провадження за фактом внесення ними недостовірних даних у декларації про доходи. Йдеться про відомості, які опублікував колишній мер міста Геннадій Мінаєв. Чотири дні тому на своєму персональному сайті екс-мер оприлюднив документи, згідно яких дружина першого заступника міського голови має внесок до статутного капіталу фірми у розмірі три мільйони сімсот тисяч гривень, а дружина Олександра Лисенка – п'ятсот гривень. Проте у деклараціях чиновників цього не зазначено.
Причиною стала та інформація, яка викладена в публікації. Вона вивчалася, аналізувалася працівниками, яким це було доручено. Після цього було прийнято рішення, що вона містить достатньо даних, які можуть слугувати підставою для початку кримінального провадження. Далі буде проведено розслідування і з'ясовані вже всі обставини, перевірені ті обставини, які наведені в публікації, їм буде надана оцінка.
В декларації, наскільки мене консультували працівники Державної фіскальної служби, Ці дані не потрібно було вносити, чому й не внесли. Ми ніхто не збирався там скривати якісь факти. Так що, якщо все-таки буде нагальна потреба внести частки моєї дружини в уставних там капіталах підприємств, то звичайно, що це буде зроблено.
Мені б хотілося, звісно, давати коментарі після коментарів податкової, чи дійсно є порушенням невнесення п'ятисот гривень в декларацію дружини. Дружина може пояснити, якщо потрібно, де вона взяла п'ятсот гривень, і я думаю, вона краще пояснить тій людині, яка звертається.
Поліція просить про допомогу. Правоохоронці розшукують сумчанина Сергія Білослюдцева, якого дванадцятого квітня викрали четверо чоловіків біля під'їзду власного будинку у Сумах. За будь-яку інформацію, що допоможе розкрити злочин, поліція обіцяє винагороду. У викраденні чоловіка підозрюється ця особа. Віком він до сорока років, зріст приблизно сто сімдесят сантиметрів, повної тілобудови. На голові в нього була панама з широкими полями.
Поки що цей злочин не розкритий. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Громадян, які мають будь-яку інформацію, яка допоможе розкрити цей злочин, просимо звертатися до Сумського відділу поліції за телефоном сто два. Телефон працює цілодобово.
Нагадаю, викрали чоловіка дванадцятого квітня близько о пів на дев'яту ранку біля будинку номер п'ять на вулиці Заливній в Сумах. Сергія Білослюдцева витягли з його машини та посадили в білий мікроавтобус «Volkswagen Транспортер». До слова, два роки тому, одинадцятого квітня, у Сумах зник ударівець та очільник обласного штабу Петра Порошенка Сергій Лихман. Чоловіка поліція розшукує й досі. Прапор честі від Ради Європи. Суми – одне з двох міст України, що отримало таку нагороду. Друге – Чорноморськ. Інформація про це з'явилася сьогодні в соцмережі на сторінці сумського міського голови Олександра Лисенка.
Це нагорода здобута разом. Дякую Сумській міській раді, виконавчому комітету, а головне нашій громаді, хто кожен на своєму робочому місці показував високий результат та наближав перемогу.
Це не заслуга чиясь там персонально, чи, наприклад, політиків, чи когось окремо, чи якоїсь тенденції, чи якогось проекту. Скоріше всього, це суміш взагалі політики європейської на такий їхній погляд на оцей східний кордон. Вони, я думаю, традиційно симпатизують місту. Можливо, це більше аванс цій владі, але я думаю, це більше визнання європейськості самого духу міста.
Нагороди від Ради Європи існують в чотирьох номінаціях. Перша – європейський диплом. Суми отримали його у дві тисячі тринадцятому році. Друга – прапор честі. Третя – почесна меморіальна дошка. Четвертою є приз Європи. Переможців у цій номінації нагороджують бронзовою медаллю та премією в десять тисяч євро.
Як протидіяти корупції у вишах? Про це сьогодні говорили київські спудеї. Учасники студентського антикорупційного агентства поділилися своїми планами боротьби з корупцією у вишах.
По-перше, це необхідно задавати питання, то куди йдуть їхні кошти із бюджету навчального закладу, яким чином вони витрачаються, і взагалі моніторити систему забезпечення якості вищої освіти.
В першу чергу, звісно, так як ми студенти, я вважаю, що треба підходити до ситуації з такою з посмішкою, можливо, проводити якісь там флешмоби, акції прямої дії, можливо, в соціальних мережах, тобто інформативно, як можна більше підняти це питання.
Агентство існує два місяці. В команді шість студентів з різних вишів. До приїзду в Суми відвідали більше двох десятків міст України. Ще планують побувати у Маріуполі, Бердянську та Сєвєродонецьку, аби й там розказати, як потрібно боротися з корупцією у вишах навча... у вищих навчальних закладах. Конкурс плиточників. У Сумах у вправності класти плитку змагалися представники семи професійно-технічних навчальних закладів області. Боролися за те, хто поїде на всеукраїнський конкурс та зможе отримати президентську стипендію. Із конкурсантами спілкувалась наша Тетяна Юхта.
Євгенія сюди приїхала з Білопілля. Там третій рік освоює професію маляра.
Я м, как бы разнообразный человек. Я люблю эм, что-то новое, что-то сделать э, невероятное, например, покрасить как-нибудь красиво. Так, э, вообще мне плитка очень нравится, как бы это как бы своего рода м, э, усовершенствование. Как бы надо м, усидчивость, м, время и вдохновление.
Усі учасники – переможці локальних конкурсів у своїх училищах.
Я зараз вкладаю плитку лицювальну на вертикальну поверхню. Мені це подобається, ця справа. В себе у будинку ремонти роблю. То навіть з друзями баню ми повністю збудували від нуля до самого, до самого кінця, до самої е, стелі.
Майбутні лицювальники-плиточники діляться тонкощами своєї роботи.
Для початку потрібно підготовити поверхню, щоб вона була рівною, без вищерб, перевірити її рівність, прогрунтована. Потім потрібно сортувати плитку за розміром та кольором. За розміром є сталевий кутник, яким ми вимірюємо розмір плитки. А за кольором це розкладається один квадратний метр плитки, так, і тоді вона відходиш на три метри від плитки і дивишся на неї. Якщо вона відрізняється за відтінком, кольором, малюнком, то треба її поміняти.
Практична частина, коли конкурсанти укладатимуть плитку, триватиме чотири години. Ще годину вони писатимуть тест. Після цього журі визначить переможця, він поїде до Херсону на всеукраїнський конкурс. Оцінюють роботу конкурсантів троє представників журі, серед них викладач та ті, хто відбирає на роботу. Перевіряють за більш ніж п'ятьма критеріями.
Підготовка робочого місця, приготування розчину, е, укладання плитки на час. Ну, також будемо оцінювати за е, е, тим, як вони будуть використовувати засоби індивідуального захисту е, та е, технології виробництва робіт, тобто послідовність, е, хто, як воно буде робитися. Тому е, критеріїв дуже багато.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Переможцем цього конкурсу став Володимир Боровик із Охтирки. Він продовжить змагання на всеукраїнському рівні у Херсоні. Весняна доброчинність. Акція до світлого дня «Світлі вчинки» продовжилася благодійним концертом. Солісти, вокальні та хореографічні колективи виступали, щоб зібрати гроші для лікування онкохворих дітей Сумщини. Як все було, дивіться далі.
Сумські вокалісти і хореографічні колективи, студенти та викладачі навчальних закладів відвідувачам показали понад двадцять номерів впродовж кількох годин.
Мы приглашали всех, э, всех и коллективов, и родителей, и знакомых, вот, передавали на словах. И все, я, я смотрю, с- очень много на- народу, очень много. И это очень радует, потому что большие надежды возлагаются на тех людей, которые приходят э, сюда помочь э, деткам больным.
У глядацькій залі і мами дітей, що долають рак.
Да, это излечимая болезнь, но лечить нужно два года. Из них нужно девять месяцев лежать в стационаре, потом поддерживающее лечение. Мы просто не знали, куда бежать, к кому обращаться за помощью. Но все-таки добрые люди есть.
Лечение очень дорогостоящее, потому что нужны препараты, которые э, импортные, немецкие. Э, Конечно, э, сложно потянуть э, это все лечение. И спасибо, конечно, что устраивают такие вот акции.
На сегодняшний день сто пятьдесят детей находятся на учете у гематолога и онколога со злокачественными заболеваниями кроветворно-лимфатической системы и солидными онкологическими заболеваниями.
Э, Заболеваемость растет, к сожалению. Э, За прошлый год э, заболеваемость превысила среднюю заболеваемость по Украине на сорок процентов. тридцати одному ребенку был установлен диагноз рак. И за, этот, за первый квартал две тысячи шестнадцатого года уже семь детей с впервые установленным диагнозом рак находятся в отделении гематологии.
Для того, щоб підтримати цих дітей і їхні родини, і організували шість років тому акцію «До світлого дня світлі вчинки». Наша телерадіокомпанія об'єдналася з церквою. Втім, долучитися до цієї ініціативи може кожен.
В цьому році нас підтримали дуже багато ЗМІ. І телеканали, які працюють на теренах обласного центру, також підтримали. Тобто ЗМІ нас підтримують, не дивлячись на те, що конкуренція все ж таки є.
двадцять сім тисяч гривень – такий внесок відвідувачів концерту в одужання дітей цього року. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.
Це всі новини на сьогодні. Завтра о сьомій тридцять зі свіжим випуском у цій студії вас чекатиме Анна Книж.